Вулиці. Є у мене на Фейсбуці, на моїй сторінці стоїть
А мы с Мельчинского не отмечали.
А у мене відмічено, я вже попитала.
Вот, Васильевна Мельчинского подчеркает.
всі назви вулиць, які потрібно перейменувати.
Меречинського підчеркнуто.
Це є інститутом розроблено.
Но у меня нет.
Це вона остається.
Значить, і всі
Це вона остається.
Ее переименуют.
Остається.
Матросови, всі Чкалови, всі Роза Люксембурги, вони теж підпадають під декомунізацію.
Ні.
Ну, ми ж їх відмітили.
От, ні, не відмічали там якогось Губайдуліна, ви зрозумійте.
Что вы Матросова хотите переименовать? Ну, не якийсь Губайдулін.
Яке відношення до комунізму?
Ні, от для нас, українців, це Губайдулін, який захищав що? Не зрозуміло, він сам казах, да?
Да.
Ні, подожди.
Чи узбек він?
Ну как,
Він
Ну,
Vadim Анатольевич, я не...
народився в Бериславі, захищав землю від окупанта. І в законі чітко прописано, що люди, які загинули, захищаючи свою батьківщину, звільняючи від окупанта,
Нет. Нет, мы оставляем их. Они не
Ви
вони не
подлежат
зрозумієте.
підлягають закону про декомунізацію.
переименованию.
І Матросова?
Матросов тоже защищал нашу,
Да, ставили ми.
Та ви подивіться
ну, Смириченкова.
Ну, подивіться по місцю, не будемо спорити.
на сайт, ви почитайте, там чітко сказано.
Що ми споримо? Все одно треба подивитися і рішиться вопрос сразу.
Давайте ми не будемо, тому що це
А давайте исторически.
Да, нет, нет.
Олександр Олександрович Воробйов, який член партії регіонів, так як і Шаповалов, який їздив на антимайдан, який тікав з антимайдана і тепер радіє тому, що тепер ви вислухайте, і тепер
Давайте по существу. Мы собрались сегодня на встречу, не это. Ну чого ви
Дай сказать.
радіє.
перебиваєте? Мы собрались по существу.
А тепер, Любов Миколаївна, а тепер радіє, що його регіонали відмінили той закон переслідування, які їздили.
Ты во время работы сидишь. Ты во время работы сидишь. Сидим. Що ж я буду сидіти? Ми по существу вислухали спеціаліста.
Це регіонали відмінили, але ми пам'ятаємо це. І ми не забудемо, що він там був, і що він зрадив український народ, а зараз він сидить серед нас і питається нам внедрить свою п'яту колону російську, яку ще з 2010 року він ходив з Іголкіною Тетяною Васильівною по Бериславу і розповідав, що Україну треба перейменувати для того, щоб ми тут жили гарно, і зробити повністю змінити структуру, да, оце федералізація,
Ой, Господи, до чого?
децентралізація. Він розповідав, і в нього ці проекти є.
Вот это вот прекрасный показатель того,
О.
Я прошу прощения.
что было у нас с вами в период революции.
Я прошу, Алексей Григорьевич, вы головуючий комісії.
Поднимались такие же Матросовы, поднимались
А
Давайте по суті
такие же
тепер я хочу
розберемося,
Матросовы-Резняки.
сказати.
закриваємо збори і кожен йде.
Вот он реальный образец,
Кому интересно слухать,
Пилипи
который ходит на
мені не
Орлики дуже
сегодняшний
интересно слухать
добре.
день.
його.
Пилип Орлик дуже добре, Соборна теж гарно.
Если ми по существу розберемося,
Але даний закон про декомунізацію дає нам можливість наш Берислав увіковічить наших людей. Є наші люди, які прожили і пропрацювали в Бериславі і підняли цей Берислав, такий як Ляна Матрона Сидорівна, заслужений учитель. Більше половини вона нас навчала.
Мітляєв.
Так? Можна ж її назвати?
Нагородженная орденом Ленина.
Можна?
вони всі
Вони всі
Саш, не надо.
А
нагороджені.
Митляев.
А тепер не треба
Зачем цей балаган?
Прошлый раз сказав, що ви всі отличні
мені розповідати свою
Піддергувати один одного.
вже. Ну все.
Що це за засідання?
історію, що якісь ваші діди там переворачуються. А ви мені скажіть, оці хлопці, оці ось історія сьогоднішня, новітня, оця, ось, Слива Андрій, Слива Андрій. Він загинув від СБУ, який стояв на блокпосту, подивіться в його глаза.
От СБУ?
Він захищав нас тут.
И дети остались.
Ось Бодяк Андрій, він теж загинув. Він захищав вас.
От СБУ?
Тепер ось от подивіться, Олександр Чорний, да?
Да, не надо.
Рейхер з Херсона, теж подивіться. Оце ваша Нова Росія, що натворила. Ось 18-літній хлопець з Івано-Франківщини. Це оце всіх особисто я знаю, я їм допомогу возив.
Это вы скажите госпоже Фарион.
Ні, я вам говорю, ось людина з
Спасибо. Скажите госпоже Фарион.
Да при чем здесь Фарион?
Отрадокам'янки,
Мы говорим о том.
По той причине, что когда срок.
то людина з Тягінки, то з Борозенського.
Так не надо нам здесь лекции читать.
Ми оцих людей повинні увіковічити.
Ну їх там увіковічать, вони по месту жительства, їх там увіковічать. У нас є Кирил Забіль, ми ж на прошлом засіданні, ми ж на прошлом засіданні.
Тепер, Любов Миколаївна, я хочу сказати ще про мого діда. Да, я чепурний, корінний житель міста Берислава.
Ну які твої заслуги перед городом за 60 років?
У мене в корнях є іще Мануйленко.
Які? Ніяких, абсолютно.
Мануйленко і той Олександр Іларіонович, який революціонер, і той Мануйленко, який
Ну где-то мы гордимся, улица есть, улица есть, все. Твои заслуги перед городом ноль, абсолютно.
Та підождіть, ну що ви дайте сказати?
Мы обрываемся
Що
І той
дальше, интересно
ду-ду-ду-ду-ду?
Мануйленко, який воював в Другій
уже.
Що вам воно в глаза,
світовій війні на
Та що мені
что ли, читать?
фронті українському.
біографія ваша надо, чи що? Ми сьогодні,
Та слухайте і все.
І ось ще один Мануйленко.
чого я буду слухати? Що я гроші получаю? Ви во время роботи сидите, ради Бога.
Ви подивіться фотографію, посмотріть.
І ось ще один Мануйленко, який
Засідання. Ви ведете чи
Ви сидите на роботі і сидіть тут, а що я буду
стоїть і захищає вас.
А що воно,
сидіти? Ні, ну зачем?
Він вас захищає.
воно що?
Любовь Николаевна,
Зачем я буду?
А ви мені Пилипа Орлика розповідаєте. Так, я не проти, але є люди,
Це я пройшла пропозицію за Пилипа Орлика.
Ти історії не знаєш.
але є люди, яких потрібно нам увіковічити у нашому Бериславі тут. Тому що нація українська народилася, її потрібно.
Бериславських, да. Бериславських.
Vadim Анатольевич, Vadim Анатольевич,
Ну не чужі.
Ось людина, яка зібрала мільйон без рук, без ніг, вона зібрала на допомогу армії.
Давайте вже.
Vadim Анатольевич,
Так, він отримав нагороду. Його можна прізвищем назвати якусь переулок.
Vadim Анатольевич, если вы тираду вашу, ну, как бы все услышали, все, давайте конкретную пропозицию щодо конкретных
Закончили.
Ось
действий. То есть, не,
Покажи.
Слива, Бодяк.
Vadim Анатольевич,
У нас был
Для
не.
разговор за
своїх.
Вот
Забелина, за нашего.
І саме основне, я вимагаю, що нам потрібно не
Татьяна, Vadim Анатольевич.
Если там будешь вимагати, ти таке будеш вимагати.
смакувати, як ви смакуєте по конфетки. Давайте 5 вулиць, 3 вулиці, раз і назавжди відрубати оце проросійське, діячів російських, які названі наші вулиці.
Чкалов той самий, Матросов той самий. Вони підлягають під декомунізацію, ми їх повинні викинути і раз назавжди отуто узгодить список, отуто узгодить
І завтра буде благодать.
Да не надо благодать.
список,
И сейчас, и завтра не
І завтра буде благодать.
отут узгодить список,
надо благодать. При вас тоже была благодать, при партии
Да.
Не треба шпильки ставити,
регионов.
Так.
який потрібно опублікувати, а
тихенько там. Хай людина вискаже,
Хай
оце
а тоді
вискажет.
для вас, де написано.
вирішуйте.
Обязательно.
Vadim Анатольевич.
Ви можете прочитати
Vadim Анатольевич.
Обязательно.
про українську мову, яку ви зневажаєте.
Vadim Анатольевич, если...
Так, я націоналіст.
Националист, правильно.
Я націоналіст. І я бороню нашу
Конечно.
Так,
державу. А ви розшатуєте, тому що ви п'ята колона.
Вам на фронт надо.
Vadim Анатольевич. Все, тирада закончилась.
Все. Ні,
Спасибо.
Ну, давайте по
Нет.
не все. Тому
существу, давай.
К сожалению.
що ось я хочу ще показати.
По существу давайте.
У нас є 26-30 бригада, яка стоїть на кордоні і захищає нас. У нас є 93-я бригада, яка захищає у нас на кордоні. У нас ще є Айдар, хлопці, які там стоять. У нас є 81-ша бригада, яка...
Vadim Анатолійович, це хлопці стоять. Vadim Анатолійович, чого ти не на фронті?
Ось, бачите, які ми повинні, кого ми повинні увіковічити?
Vadim Анатолійович, чого ти не на фронті?
Оцих людей.
Чого ти не на фронті? От давайте одного того, хто у нас був.
А я на фронті був. І я був, і я їздю туди,
Не було тебе.
А ви відкрийте, подивіться його репортажі, які він робив.
і через день я їздю. І я чув
Їздити одне. Я
На станції,
запах пороха, і я
бачила
на шахті Бутовка.
знаю, як воняє смерть.
бачила репортаж.
А ви отут сидите, тільки розсуждаєте.
Бачила. Репортаж із-за угла я бачила.
І Сан Саныч заховав свого
Що ви таке говорите?
Ну, откуда вы знаете?
хлопця, який не хоче йти в армію захищати.
Что за углом стоял?
А отут тільки розглагольствує, незрозуміло про що.
Давайте по существу.
Vadim Анатольевич, вы закончили? Я второй раз спрашиваю. Дело в том, что я понимаю, что сейчас, если бы шли...
Угу. Кому сделать нечего, то может
Если бы сейчас... Любовь Николаевна, можно?
Тому що це зборище, я вважаю, це
сборище. Ну,
Vadim Анатольевич...
просто зборище. У нас навіть немає положення про нашу роботу. Немає плану нормального.
робоча комісія.
Шановний Vadim Анатолійович, положення нет, і вам на
Так.
Робоча група.
прошлой комісії сказали, що положення цього не буде, тому що це не постійна діюча комісія, це робоча група, це перше.
Робоча група.
Друге, ну зараз я розумію, що ведеться там відеозапись, вам це потрібно.
Угу.
Якщо б це були вибори, то я б розумію нащо.
Виставити.
Якщо стосується, якщо ваша тирада, Vadim
Дивіться, молодіж, як працює. І де я був, губернатором.
Вот такие, как вы, до этого
Анатольевич,
Та мені не інтересно.
довели, до того, что у нас в стране война.
Сан Саныч,
Воробйов, не виводьте
Не я довів, а ви со
Такие, как вы,
людей.
своїм антимайданом і
националисты.
Вони працюють на публіку, вони прийшли зараз на публіку работать.
стояли там з прапорами, а потім в останній день
15
Ради Бога.
тікали, не зрозуміло, як ви оттуда тікали.
марта 15 года давно прошел.
Заробляли, ви продали за 30 серебряників родину.
Вони на цьому гроші заробляють.
Vadim Анатольевич, Сан
Вы сегодня продаете.
Ні, я
Саныч,
Як вам не стидно?
бороню її.
Ви взрослий чоловік, що ви таке говорите?
Давайте по существу.
Вам не стидно таке говорити?
Ну, треба язиком тіліпати,
Що?
Он тоже не маленький.
що-небудь
Олексій
Так,
Ми не забудемо ваші подвиги.
Саша, він каже, а ти відгавкуєшся,
Давайте по суті.
Конечно.
Он каже тебе факти, а ти починаєш розказувати.
Он потому что говорит мне. Потому что он говорит мне.
Олексій Григорович, давайте по суті. Ми зібрались по якому питанню?
Шановні колеги,
Не треба, гроші хтось заробляє, хай заробляє. По суті рішаємо.
Я третій і останній раз питаю, Vadim Анатолійович, якщо ви закінчили свою тираду, дозвольте працювати робочій групі.
Хто гроші заробляє?
Не треба нас зневажати тим, що ви кажете, що ми там не дієві або некомпетентні. Ми дієві, компетентні.
Ви нічого не зробили, два, три рази ми зібрались.
Все.
Немає. П'ять вулиць, що Тетяна Анатоліївна зробила. Все.
Це ваша особиста думка. Це перше. Друге, якщо у вас є якісь пропозиції, будь ласка, надайте їх. Тільки не отак ось, що взагалі, про все і не про чого.
Угу. Воно не треба, це не касається нас сьогодні.
Конкретно напечатайте, як Тетяна Анатоліївна
Да, пропозиції суттєві, да.
потратила свій час, потратила особисте своє время, вона
На гроші.
Ну, правильно он говорит.
роздрукувала це, принесла нам усім, і це є зараз розміщено на сайті і в газеті.
Для каждого распечатать и все.
Коли ви навчитесь робити конкретні пропозиції, а не займатися демагогією, от тоді буде видно
Діла. Да, правильно. Правильно.
Олексій
ваша, от тоді
Все,
Григорович, а от тепер
буде видно ваша робота.
закриваємо.
слухайте
Да.
Повестка дня исчерпана, закриваємо.
роботу, яку я провів, ви не проводили.
Все.
Ви тільки звітували, що ви щось зробили для захисту, коли ви
Vadim,
Алексей
були головою адміністрації.
так робіть!
Ви нічого не зробили. Ви тільки гроші збирали невідомо кому.
От хто вам не Хто вам не дає робити зараз? Вас громада обрала депутатом. Так робіть вашу депутатську роботу в складі робочої групи.
Та чисто случайно, ради Бога.
Візьміть приклад з Тетяни Анатоліївни. Ви ж взагалі-то як і депутати, ви спілкуєтесь.
Та головуючий ви, і ви повинні були
Алексей Григорьевич.
То
сказати зразу, всі вулиці міняємо, а не вибираємо як конфети.
Vadim Анатолійович, коли будете головуючим робочої групи ви, тоді ви будете ставити те питання, які вважаєте потрібними для той групи людей, яка зібралася. Тоді на першому засіданні в понеділок було декілька пропозицій. Одна – 5 вулиць, одна – всі.
Проголосували.
Проголосували за 5 члени.
А ми не мали права голосувати.
Це ваша особиста думка.
Олексій Григорович, у мене пропозиція. На порядок денний ми виносили сьогодні питання заслухати керівників таких-то підрозділів. Ми їх заслухали.
Конечно.
Порядок денний у нас вже завершився. Закриваємо.
Я...
Если мы... Не, ну так правильно.
Ні, Любов Ніколаївна, для
Если мы порядок денний...
Так можно, блин, вечность, да?
того, щоб ми, наша робота була...
Так ми можемо до вечора так сидіти.
Ні, якщо, щоб, ну це демагогія, це надо, ну для записі, там, для чогось.
Ну так, ну яка? Ну то для
Дивіться, ми
Надо.
записі. Ми час концепції
пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо за вас.
Ні, хорошо.
А не для чого? Вони готувалися, вони гроші на цьому заробляють. Чого я буду своє лічне мнение?
Що ви таке говорите? Які гроші?
Ну серйозно.
Любов Ніколаївна, я як головуючий на даному зібранні сказав, пожалуйста, Тетяна Анатоліївна, Vadim Анатолійович,
По суті.
Ось що, Любов
ми зараз прийдемо.
Пройдемо по всім.
Ось вам гроші.
Тетяна, та у мене вдома таких хватає, раді.
У вас хватає дома?
Так.
Ось о, дивіться, які
У мене хватає.
Так, шановні, давайте
подарунки у нас наші хлопці отримують.
Валерій Анатолійович, по суті,
вирішувати питання, по якому ми
Бачите?
Олексій Григорович, по суті давай.
зібралися.
По суті, у вас
Оці
Ви
є пропозиція?
осколки я вам можу подарувати.
головуючий.
Ми заслухали сьогодні, все вже.
Ну це піар зараз кампанія, вона не закінчиться сьогодні, не закінчиться.
Це піар, це є, да.
У вас є якісь пропозиції?
Це підготовлений спектакль, ради Бога.
Ні, я повністю підтримую Тетяну
Ви...
Ждем студентов на подходе и хотя бы одного
Анатоліївну за її внесок.
Подождіть, в мене зауваження.
почесного громадянина міста. Може, Кравченко, хто у нас такий бойовий.
Да, Тетяна Анатоліївна?
У мене дуже суттєве зауваження. Дивіться, ми зараз можемо звинувачувати одне одного без кінця, без краю. Те, що сказав Vadim Анатолійович, це дуже важливо. І я дуже знаю його роботу. Я сама займалася волонтерством, але я, як багато інших, це просто бросили. Десь щось не вийшло, півгода поробили, а він не бросає. Получається, не получається, вони це роблять. І вони роблять набагато більше, чим хтось із нас може зробити за все своє життя. І дуже важливо не пропустити зараз цей шанс і недооцінити те, що зараз діється в нашій країні. І люди повинні вирішувати. Коли людина, ось я її питаю, як буде вулиця називатися, Небесної Сотні чи історична, то тут іще ми погадаємо, чи історична, чи Небесної Сотні. Бо голосують і так, і так, і воно майже одинакові результати. Тобто, якщо є питання суто риторичні, будь чи не будь, то є категорично люди настроєні йти в одному напрямку. І не можна забирати право голосу ні в однієї людини. І чим більше ми людей опитаємо, тим більше думок ми почуємо.
Правильно, работа на округах. Правильно. Ми балакали вже за це.
Тетяна
І
Робота на округах.
Анатоліївна,
наша думка, це вона дуже суб'єктивна.
Все.
Кожен прийшов з різними ідеологіями, у кожного свої поняття, і про порядність в тому числі.
Тетяна Анатоліївна, ви як депутат вже ведете цю роботу, тому
Я хочу добавить.
По округам пройти, да, выбрать население и пройти по округам.
ми її бачимо. Дай Бог, щоб всі депутати так вели свою роботу. Шановні присутні, давайте кожен член робочої групи вискажеться, ми потім приймемо рішення по тим питанням, які висловились. Тому я прошу висловлюватись так, щоб ми потім не поверталися до цього.
Каждого тут отсюда, що якщо что-то менять.